У Петра Головка четверо дітей, і всі дванадцять років його родина живе лише з землі. Обробляти має чимало – п'ять гектарів. Раніше до городу діставалися через переїзд. Минуле літо ж довелося їздити через сусідні села.
Мені до своєї землі двадцять кілометрів, а сюди сім кілометрів я біля землі. От посчитайте, в три рази считай. Це ж які затрати це літо я поніс. Скільки соляри і скільки всього.
Таких як пан Петро, ще п'ять сотень. Люди з'їхались на місце переїзду і влаштували мітинг, вкотре вимагають відновити перетин залізниці. Кажуть, востаннє можновладці обіцяли це зробити ще три тижні тому.
Прошу розглянути та вжити заходи щодо забезпечення безперебійного транспортного сполучення. І до, контроль до десятого нуль дев'ятого дванадцятого числа місяця.
Це хто?
Це прем'єр-міністр Микола Азаров підписав.
Обласна влада запевняє, самі не проти полегшити життя власникам городів. Так тепер проти чиновників області вже чиновники залізниці.
Ми привикли, що чиновники, які в державній владі. Сьогодні ми якраз в інтересах отих людей проти чиновників, які є сьогодні отам Укрзалізниці, які мішають, не, не враховують в своїй роботі інтереси людей.
Залізничники переїзд постійно утримувати не хочуть, тож до мітингувальників вийшли із новою пропозицією.
Заключаєте договор, ми відкриваємо на два місяці весною і осінню по вашій заявці.
А літо, а літо, а? Ні.
За колією майже шістсот гектарів людської землі. Обробляти її треба протягом року. Люди на сезонний переїзд не погоджуються. Кажуть, таки доведеться перекрити рух залізниці. Лише так, вірять, можна вирішити проблему. Дебати між селянами та чиновниками закінчились черговою обіцянкою. За тиждень чиновники мають відновити рух через ці колії. Якщо ж ні, фермери наступної неділі перекриють рух усіх потягів. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.